Що таке розтворялочка? Дуже багато запитань. Якщо в двох словах, то моя улюблена вправа розтворялочка – це відключення ваших мізків і включення вашого істинного я. Тобто ми відвигаємо мізки трішки на задній план. Коли ми наберемо повітря, дивимося на квіточку і говоримо, ми з вами одне ціле. Розлітаємося. Тим самим ми вирівнюємо праве, ліве полушарія і мозк ніби відключаєте. Знаєте, як то ви випиваєте, розслабляєтесь, так все робиться рівно, спокійно, так все равно, все одно. Тому що мозок, от ми живемо, да, з цим мозком, він замість того, щоб просто нам допомагати їсти, пити, спати, ходити в туалет, тобто якісь фізіологічні потреби, але ж ні, він нас постійно чомусь учить. Учить на досвіду е, подій, які відбувались з нами в минулому, в дитинстві, в май-, в минулих втіленнях. Подивилися якусь книжку, почитали якийсь, подивились фільм, почитали книгу, з кимось поспілкувалися. Ці всі правила в нашому суспільстві в дитинстві, це все впливає на наш мозок. Йому здається, що він має якийсь досвід. Але ж саме мозок, саме мозок створює нам блоки, е, обмежує нас, перешкоди якісь нам, розумієте, якісь свої таракани нам в голові. Чому ми постійно себе накручуємо? Чому, якщо запізнюється дитина, що, що наш мозк прокручує? Тому що десь колись ми побачили фільм, що дитина затрималась в школі, значить, з нею щось там сталося. Да? Мені стосовно цього я завжди сміялась, тому що я можу розтворятися, мозок відключати, але в мене там подружки є, які хвилюються за чоловіків, які поїхав на рибалку, да, це як анекдот. Дзвонить подруга і говорить, а мій чоловік поїхав на рибалку, трубку не бере, боже, такий сякий, це ж він взяв любовницю. А друга така подруга каже, ти що, що ти хвилюєшся, може він просто в больницю попав або утонув, да? Ну, це так все смішки-смішки. Це до чого? До того, що наш розум постійно нас накручує. Постійно. Якщо нам хтось не телефонує, наш коханий, не пише смс-ку, значить він день з коханкою, або з ним щось сталося. Чому не може подумати, що ну просто зайнятий, просто людина зайнята. Це такі, знаєте, саме життєві, саме, саме елементарні. Але це ж стосується всього. Коли ми починаємо сердитись на себе, щось шукаємо собі якийсь блок, або ми ображаємося на когось, ми ж накручуємо, ми накручуємо себе, не дізнавшись результату, чому та людина так сказала, чому вона так зробила. Ми вже себе пожаліли триста разів, ми вже все прокрутили, ми придумали три розмови такі, що ми скажемо по пунктам пишемо, розумієте? А я хочу навчити вас робити так, розтворялочку. Набираємо повітря, ми з вами одне ціле розлетілись, вирівняли, відключили мозок, не даємо йому можливості нас накручувати, розумієте?
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що розтворялочка – це внутрішній стан спокою і рівноваги. Коли ви слухаєте істинне я, свою душу, а не той розум, який нас накручує і якісь нам думки нав'язує, не потрібні, не наші. Тому що, от, наприклад, дивіться, вчені вже довели, що за день ми з вами в голові прокручуємо шістдесят тисяч думок. Але із цих шістдесяти тисяч лише дві наші. Всі інші – це надумані, придумані, десь почуті, десь прочитані. Ви розумієте, що я хочу сказати? Тому, коли мене запитують, що таке вправа розтворялочка, це стан тут і зараз. Не в минулому, не в майбутньому, не накручено негативними думками і емоціями. Тут і зараз. Рівновага, спокій і баланс. Чого я вам бажаю. Гарного дня!